Вітаю, мої любі малята! Пропоную послухати вірш «Рано вранці у селі». Сідайте зручненько та уважно слухайте. Рано вранці у селі на бабусинім дворі прокидаються усі, і тварини, і птахи, і великі, і малі. Півник голосно співає, все подвір'я сповіщає. Прокидатися пора, доброго усім вам дня. Разом з ним усі вставали, потягались, пострибали. Мама курка у садочку кличе донечок й синочків. Ідіть сюди, мої курчата, будем зернятко шукати. Качка з каченятами весело живуть, з самого раненьку до річки ідуть. Каченята молодці, всі хоробрі й плавці, разом всі пірнають, качку забавляють. Качка крякає, кря-кря, як люблю водичку я. Ось індичка та індик весело белькочуть, та маленьких індичат по подвір'ю водять. Ще живуть в бабусі веселі гуси. Гуси гучно гельгочуть. Може, їсти вони хочуть? Сподобався вам вірш, малята? Як ви гадаєте, чим живляться гуси та інші домашні птахи? Покормимо їх, діти. Пригадайте, малята, хто був на бабусиному подвір'ї і що вони робили? До побачення, мої любі діти! До нових зустрічей!